Сьогодні я хочу вас познайомити з наперстянкою. Наперстянка пурпурова, так називається ця квітка. Вона двохрічна. На перший рік нарощує зелену масу, а на другий рік з'являється такий великий пагін із чарівними квітами незвичайної форми. Потім з'являється, вона відцвітає, з'являється насіннева коробочка, насіння висипається в землю і так насівається вона самосійкою. Не один раз я намагалася сама посіяти наперстянку із насіння, але халепа за халепою. То невчасно посіяла, то землі зверху багато насипала. Насіння в неї дуже дрібне, і тому в мене з ним відносини не склалися. А донька посіяла, і з першого разу в неї вдалося. А далі за тисячі кілометрів привезла мені декілька десятків саджанців, і так в моєму саду з'явилася наперстянка. Ну, хіба не красунечка? Наперстянка пурпурова, як і будь-яка дуже красива рослина, отруйна. А тому після того, як ви робите якісь маніпуляції з нею, пальці в рота не тягніть, треба руки обов'язково мити. Незважаючи ні на що, цим двохрічним наперстянкам уже третій рік. І не думають собі всихать. Ну і нехай цвітуть собі, якщо їм подобається. У доньки є екземпляри, яким уже 4 роки. Ось так природа дивує нас, а ми дивуємось природі.